Давайте розберемося, що мав би знати кожен кандидат у депутати ще до того, як він прийде до вас з обіцянками, щоб ви знали, як з ними спілкуватися. Ну, по-перше, вони мають знати, що таке виконавчі органи рад. Якщо казати дуже просто, це виконавці. Це виконавці, які мають виконувати свої безпосередні повноваження. До виконавчих органів рад належать відділи управління, департаменти, виконкоми, тобто ті органи, до яких ви звертаєтесь, до яких ви пишете заяви, можливо, скарги. Оце виконавці. У них є окремий спектр повноважень, за які вони відповідають. Тобто це органи місцевого самоврядування, які безпосередньо діють в межах громади і виконують безпосередньо свої повноваження, які, до речі, наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Є окремий розділ і, відповідно, є спектр цих повноважень. Якщо казати про кількість цих повноважень, то це двісті п'ятдесят повноважень. Уявіть спектр роботи оцих виконавчих органів. І ось, відповідно, кажемо про ці повноваження. двісті п'ятдесят їх. Але є окремі напрямки, за які відповідальні виконавчі органи. Ну, такі напрямки. Ж К Х, житлово-комунальне господарство, бюджет, освіта, медицина, культура на рівні громади, благоустрій території, управління коммайном, галузь оборонної роботи і багато-багато інших. Тобто я зараз привів вам як приклад оцих повноважень. І це все пов'язано з життям громади, життям мешканців. І для того, щоб були вирішені різноманітні питання, мають бути виконані оці повноваження. До речі, їх два види цих повноважень. Власні самоврядні і делеговані. Щоб ви розуміли, про що йдеться мова. І це мають знати кандидати. Вони мають цю інформацію володіти. А які ж існують взаємовідносини з державною владою? Якщо ми сказали про виконавчі органи рад, то які взаємовідносини з державними органами? І тут треба чітко розуміти. Виконавчі органи рад, про які ми сказали, це органи місцевого самоврядування. І вони представляють, відповідно, вашу